Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат, в ефірі я Сашко Добрий. Підключаємо на танчику акумулятори за такою схемою, де чотири вертикальні перемички. Це, якщо не помиляюся, дванадцятивольтові акумулятори. І така от цікавинка, коли ми збираємо весь контур на вимкненому вимикачі маси, так, он вимкнений вимикач маси, можна бачити, плюс б'ється током на мене. Тобто я сиджу з мокрими ногами, і на вимкненому вимикачі масі плюс мене б'є. Відповідно, у мене запитання. За такої ситуації, якщо залишити зібраний контур, то акуми будуть всаджуватися? Тобто це якісь відчутні паразитні токи, які, попри вимкнений вимикач маси, все одно будуть сандалувати акумулятори, чи ні? Тобто можна зібрати робочий контур, залишити машину і, ну, бути певним, що акумулятори не, ну, не сядуть достатньо швидко. Просто, наскільки я розумію, за вимкненого вимикача маси плюси мене не мають бити, навіть з мокрими ногами. Ну, я ж на, ну, я на масі, так? А вони б'ються. Я не електрик. Тому от запитую, хто компетентний, підкажіть, будь ласка, разом боремо і поборемо.